Паперовий Маріо за тисячолітні двері. Нові старі пригоди японської витанки. Автор тексту Андріан Гандева для спільноти Ukraine Nintendo Daily.
Витинанка від українського слова витинати, тобто вирізувати, вивертати, вид народного декоративного мистецтва, зокрема українського, включає сюжетні та орнаментальні прикраси житла, ажурні, силуетні тощо.
Як казали мені не дуже веломудрі знайомі, фанати Nintendo скуповують все, на чому наліплено портрет Маріо, що зовсім не є правдою. Згадаємо до прикладу трагічну історію загибелі компанії Alpha Dream і її серії Маріо і Луїджі, та частинка правди у тому твердженні таки є. За свою 40-річну історію основний маскот Маріо компанії Nintendo побував майже в усіх існуючих жанрах ігор, включно із спортивними симуляторами, тактичними стратегіями і японськими рольовими іграми. І от про одну із останніх я і хочу сьогодні розповісти. Історія підсерії японських ролівок Paper Mario сама собою тягне на пригодницький роман. Адже серія отримала своє народження першочергово через скандальне розлучення компаній Nintendo та Squaresoft, що зробили першу ролівку із Маріо Super Mario RPG. Планувалася і друга частина до неї, та навіть вже були певні напрацювання. Та внаслідок розлучення всі ці напрацювання спершу були передані HAL, а пізніше Intelligent System, що разюче відозмінило гру. Оригінальне Paper Mario, що вийшла для консолі Nintendo 64, зберегла особливості, що вирізняли оригінальну гру від Squaresoft та додала характерний візуал японської витинки із купою відповідного паперового гумору. Гру із захопленням сприйняла публіка. Вона увійшла до списку найкращих ігор для платформи. За версією журналу Nintendo Power 13 місце. Тож питання можливості сиквелу навіть не стояло. Втім, для цього довелося зачекати ще 4 роки та нову некстгенову консоль. Перед тим як почати огляд безпосередньо гри, я б хотів зробити невеликий ліричний відступ і коротенько розповісти історію знайомства із серією. А познайомився я з нею аж на шостій грі в серії Paper Mario The Origami King. І саме із нею я часто і буду порівнювати новенькі ремастери гри з Nintendo GameCube. Куб-куб. Сам король орігамі залишив свого часу за собою найприємніше враження, хіба трішки змазана дивною боївкою. Але спойлер, як на мене, оригінальна боївка, яку так люблять облизувати старі фанати і журналісти, довольно сильно застаріла, і факт її зміни в подальших іграх серії мене більше радує, ніж засмучує. Але давайте краще все по порядку. Як гадаєте, катання на новородженому Йоші тягне на експлуатацію дитячої праці? Щойно гравець запускає гру, то одразу бачить, що потужність консолі явно виросла.
Оце так несподіванка.
Дрібні піксельні локації попередника тепер стали повноцінними гладенькими паперовими діорамами. І саме на цей аспект Nintendo попрацювали найбільше для ремастеру. І додати просто нічого, моделі самих локацій, персонажів та діорами місцями бою виглядають достойно, жодним чином не видаючи вік проекту. Але сам ремастер трохи постраждав від висвітлювання. Нова система освітлення зробила світ набагато яскравішим і насиченішим, та водночас головна локація гри, портове задрипане містечко Рокпорт, частково втратила свій похмурий шарм. Та в цілому, за переробку візуалу розробники майже завжди хочеться хвалити. У центрі міста велетенська шибениця. Стоп! Який рейтинг у гри? 7+. Цікаво, цікаво. І з візуалом поряд завжди крокує звукове оточення. Ну тут, власне, хвалити, як на мене, особливо нічого. Музика в грі функціональна і підходяща для місця і часу. Втім, як на мене, доволі невиразна. Записувати ці грішки ремастеру я, звісно ж, не буду, адже музику і звуковий супровід ця гра переважно успадкувала, лише трохи оновивши аранжування. Хоча, якщо ви гуру кубика і хочете оригінальне звучання, то воно тут вже є. Але по-нінтендівськи злегка приховано. Перейдемо до сюжету. Як-не-як, до японських ролівок він зазвичай є основним. До одного непримітного портового містечка під назвою Рокпорт за візитом приїжджає сама принцеса Персик. На місцевій базарній площі вона у підозрілого торговця викупляє дивну мапу скарбів, яку одразу поштовою службою літаючих куб відправляє Марію з листом, у якому прохає до неї приїхати і допомогти у пошуку. Славнозвісний італійський водопровідник у червоному кашкеті одразу вирушає до Рокпорта, та по прибуттю не знаходить принцеси. Натомість він одразу встряє у бійку зі місцевим капітаном, що керує підрозділом, загоном вояків і явно недобровільно допитує гумбу науковицю про те, чому вона розпитувала на вулиці про кришталеві зірки. Разом, дременувши від капітана, Маріо і його нова супутниця спробують розібратися у всіх питаннях, що накопичились в обох. Де зникла принцеса Піч? Що приховують кришталеві зірки? Та які скарби приховані за тисячолітніми дверима? І з допомогою гравця Маріо дасть відповідь на кожні з цих питань. Видно, розробники гри всерйоз підійшли до славетного вислову Шекспіра. Так, світ театр, де всі гумби й тоди актори. Тут кожному приписаний свій вихід, не одну з них кожен грає роль. Сім дій в тій п'єсі. І ось нарешті настав час перейти до найважливішої частини, до безпосередньо ігроладу. Почнемо. Я гадаю, слона в кімнаті, боївки в грі. Направду, наслухавшись розповідей фанатів та начитавши статей журналістів, що майже всі в один голос підносили цей аспект гри на найвищий рівень, я був дуже зацікавлений. І, на жаль, тут мені спіткало перше розчарування. Боївка у грі виявилась доволі банальною. Власне, в основі своїй це все та ж система, що була в першій частині, із простими стрибками і ударами молотом, а також специфічними посиленими ударами, що наносили більш шкоди, втім, споживали певну кількість спеціальних очок квітки, яку було потрібно постійно оновлювати. Також дозволяється застосовувати деякі спеціальні предмети, раніше підібрані на локації, ну і звісно ж, славнозвісна система бейджів. Бейджі – це певні модифікатори, які можна чіпляти на Маріо за рахунок ще однієї валюти, і які видозмінюють атаки Маріо та його компаньйонів, їхній рівень здоров'я та інші параметри. Загалом простенько та зі смаком, але нічого дахосносного. До речі, за компаньйонів. Саме цей аспект разом із боївкою найчастіше критикували в огляді на короля орігамі, та їх практично не було. Натомість у тисячолітніх дверях достатньо різноманітних напарників для головного героя, що допомагатимуть йому на шляху до мети. І всі доволі екстравагантні. Гумба науковиця Гумбела, сором'язливий Купа Купс, що мститься за батька, хмароподібний дух, колишньої актриси Мадам Флорі, що вже вийшла в тираж, малий забіяка Йоші, якого ми вже згадували, Вівіан, який раніше був ворогом Маріо, приєднається до нього в якості партнера. Адмірал Бобері є шостим партнером, якого Маріо може завербувати, і останнім, хто приєднається до команди. Пані Моуз – єдиний член партії, який є факультативним новобранцем, оскільки вона не приєднається до команди Маріо, доки ви не виконаєте певні умови. Часто саме обраний компаньйон відповідає за деякі комічні ситуації, що може статися з героєм. Між іншим, за гумор тут ним просякнута практично вся гра, але його рівень сильно варіюється від хороших достойних каламбурів та жартів до шаленого нападу іспанського сорому, який переживає читач. Згадавши за гумор, доволі складно оминути найголовніший недолік гри. Персонажі гри буквально не замовкають. Навіть на обговорення найдрібніших деталей можуть піти стіни тексту, достойні багатьох графоманів. І мало того, що тексту повно, так і за суттю своєї це зазвичай приговорювання найбанальніших речей та переливання з пустого в порожнє. І як любить Nintendo, пропустити діалоги дуже часто буває або просто неможливо, або можливо, але по реченню за один раз. І на відміну від того ж короля орігамі, де можна було за кілька ритмічних натискань пропустити всю гілку діалогів, в тисячолітніх дверях гравцеві доводиться постійно ритмічно натискати на одну й ту ж кнопку пропуску діалогу, паралельно мріючи запустити якийсь інший проект, що не так сильно витрачатиме його час на безглузду балаканину.
І ще про недоліки. Мені здалися доволі безглуздими і вимученими інтермедії після кожної сюжетної частини, де нам дають керувати полоненою принцесою Піч та Боузером. Причому, якщо перше це сюжетно обумовлені, адже саме листи принцеси часто і штовхають сюжет уперед, то епізоди за Боузера – це виняткове розтягування хронометражу, жодної користі для сюжету. Вирізати їх разом із самим Боузером, історія ані на крихту не постраждає. Лишень позбудеться баласту. І наостанок варто згадати за технічну реалізацію ремастера. Як певно всі чули перед релізом гри, Nintendo, роблячи ремастер гри із кубика, що йшла у 60 кадрів на секунду, дійшла до того, що зменшила кадрову частоту удвічі до 30. За це рішення компанію не облаяв тільки лінивий. Гав-гав! Але в процесі гри нестача кадрів не відчувається. Гра чудово йде на 30. І особливого дискомфорту від цього при грі я геть не відчув. Жодних багів чи вилітів також зафіксовано мною не було. Також, як не дивно, Nintendo потужно пройшлася цензурними ножицями по грі 20-літньої давнини, акуратно правлячи деякі слизькі моменти. Мені така діяльність видається лицемірною. Втім, кожен вільний сам судити компанію за це чи ні. Підсумовуючи все, що я можу сказати про гру? Чи найкраща це гра в серії, як співав фанатський хор? Як на мене, Король Орігамі в багатьох аспектах є набагато кращою грою, тож підносити так високо цю гру я б не став. Чи є це хорошою грою? Безумовно є. Тут хороший сюжет, колоритні персонажі та приємна графіка. Незважаючи на деякі огріхи, описані мною вище, я рекомендую цю гру для проходження. Як на мене, оцінка 83 із 100 цілком підходяща для цієї гри. А зараз дозвольте відкланятися і до зустрічі в іншому моєму огляді. Думали, що це все? Хе-хе-хе.
Ніт.
А ви знали, що колір Йоші залежить від часу, витраченого на яйце? Так. Наскільки довго ви його висиджуєте, настільки кольоровий, скільки часу Маріо проведе з яйцем від моменту отримання його на кіоску з хот-догами до моменту, коли воно виловиться після першої битви із залізною розщелиною в ямі Гліца. І чомусь білий Йоші йде після чорного. Думали, що вже все? Але знову.
Ніт.
Як дістати пані Моуз? Перший момент, коли ви можете залучити пані Моуз, це після завершення четвертого розділу гри, де Маріо доручено розглядати таємницю сутінкового міста. Після завершення четвертого розділу ви відкриєте нові проблеми для вирішення в центрі проблем, включно з проблемами, які призведуть до вербування пані Моуз.
Після завершення четвертого розділу вирушайте до центру проблем і прийміть невловимий значок. Проблема буде від того, хто позначений як три знаки оклику. Але ви дізнаєтесь, що насправді це буде сама пані Моус. Після зустрічі з пані Моус у Рокпорті вирушайте до замку Гуктейл і підніміться на вершину замку, де ви билися з Гуктейлом у розділі першому. Використовуйте польові навички мадам Флурі, щоб здути аркуш паперу посеред кімнати. Ви знайдете скриню із скарбами, яка містить значок, який шукає пані Моус. Поверніться до Рокпорта та поговоріть з пані Моус, щоб завершити проблему. Після цього вона приєднається до вашої команди, і ви зможете використовувати її як свого партнера в полі та під час битв. Якщо натиснути кнопку Х, коли ви з пані Моус, вона змусить її обнюхати територію та знайти будь-які предмети колекціонування поблизу. Вона буде дивитися в напрямку, де знаходиться предмет колекціонування. Вона також скаже, якщо нема чого забирати.
З вами були Ukraine Nintendo Daily. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей!
Дивись Ukraine Nintendo Daily. Дивись Ukraine Nintendo Daily. Дивись Ukraine Nintendo Daily. Дивись Ukraine Nintendo Daily.